Вітаю, друзі! Покоління, які пам'ятають радянську добу, зазвичай дуже легко і просто віднаходять аргументи для критики ес ер ес ер. Ще легше, простіше і ще більше аргументів для критики ес ер ес ер в Україні віднаходять абсолютно молоді люди, які ніколи не жили за радянських часів і взагалі не знають, що таке Радянський Союз. Радянський Союз в Україні зазвичай критикують за несвободу. І ця несвобода передусім проявлялася в пресі. Медіа в Радянському Союзі були абсолютно монополізовані. І це було дуже погано. Але тоді в ес ер ес ер ми, молоді люди, дуже добре розуміли і знали, що газета «Правда» – це газета радянських або радянських і російських комуністів. І газета «Ізвєстія» – це також газета російських комуністів. Я з дитинства дуже добре знаю, пам'ятаю, що газета «Юманіте» – це газета французьких комуністів. А газета «Жемінь Жибао» – це газета китайських комуністів. Вона належала ка пе ка – Комуністичній партії Китаю. Я ще пам'ятаю газету «Работническое дело». Це газета болгарських комуністів. Ми тоді все дуже добре і чітко розуміли, що це за преса і кому вона належить. І ми знали, що це газета французьких комуністів, російських комуністів, китайських комуністів, болгарських комуністів і так далі. Інших преси не було, але ми все знали. А от сьогодні ми живемо в часи, нібито вільні часи, де є свобода слова і свобода преси, і ринок або медіапростір не монополізований. Але ми з вами, наприклад, не знаємо, що газета «Washington Post» – це газета американських демократів. Газета «Нью-Йорк Таймс» – це також газета американських демократів. Ніхто не говорить про те, що «Washington Post», «Нью-Йорк Таймс» – це газета рупор американських демократів. А в радянські часи про це би говорили. «Юманіте» – газета французьких комуністів. Ніхто також вам не скаже, хоча тут де, дещо я маю виправитися, коли говориться за Fox News, то підкреслюється, що це канал американських республіканців. Так ось сьогодні я хочу поговорити про публікацію, сенсаційну публікацію в лапках у Washington Post про таємний мирний план Трампа. Washington Post опублікували таємний мирний план Трампа. Газета Washington Post підкреслює, це рупор або друкований орган американських демократів, Американської демократичної партії. А Трамп – республіканець. Зрозуміло, Що публікація, вона буде абсолютно в негативній конотації про Трампа і буде викривальною. Але у нас в Україні сто відсотків практично, я перечитав коментарі під багатьма там перепостами цієї статті, і бі бі сі, і Українська правда, і так далі. У нас всі клянуть Трампа, і ніхто не задає собі запитання, а хто про Трампа написав, значить, оцей матеріал? Написали його опонент або навіть вороги. Сьогодні в американських медіа, умовно кажучи, незалежних, піднімається серйозне питання. Преса дуже сильно розколола американське суспільство. Надзвичайно такого ніколи не було. І там, в принципі, не гребують нічим. Сенсації висмоктуються з пальців, всіх дискредитують, поливають помиями. Причому найбільш брутально працює саме демократична преса. Вона не стільки брутально, як Такер Карлсон працює, має це на увазі колгоспно, похабно, а дуже підло і цинічно. Але у нас про це зовсім не говориться і, не, і наголос на цьому не робиться. І я сьогодні хочу цей момент підкреслити, що коли ми беремо якусь пресу, я завжди згадую радянські часи, це дуже важливо. І тоді всі казали, що от газета французьких комуністів «Юманіте» написала ось так, таке і таке. «Работническе діло» – газета болгарських комуністів. Ось, і так далі. А зараз у нас про це не говориться. Складається враження, що це якась незалежна преса. Washington Post – це не є незалежною пресою. Це абсолютно заангажована преса. Нью-Йорк Таймс і так далі. Це заангажовані преси. Ну, Fox News, так, це канал американських республіканців. Але це треба враховувати. Про Трампа. Тепер по суті справи. Трамп сьогодні дав, штаб Трампа дав спростування, що насправді Трамп не має визначеності по українському питанню, по російсько-українській війні, і Трамп дотримується стратегічної невизначеності. Вважається, що це правильно, і це загалом консенсус американських еліт дотримуватися стратегічної невизначеності до стратегічних опонентів або ворогів. Ворог не повинен знати, що думає американський президент. Це правильно. Це, до речі, правильно. Я завжди це кажу, що не можна з ворогом виходити на перемовини, тому що ворог не повинен знати, про що ти думаєш. Тому що тільки по жестах можна прочитати, що людина думає. Можна нічого не сказати, але візуальний контакт надзвичайно важливий. Ні скайп-зв'язок, <clears throat> ні якісь інші там відеозв'язки, конференції, зуми і так далі, вони не дають того контакту і можливості зчитувати інформацію.
А от безпосередній контакт дає. І тому Трамп ось не має визначеності. Він дотримується політики стратегічної невизначеності. Чи говорив Трамп про ну, суть цієї публікації, цієї сенсації? Трамп м- сказав, що і росіяни, і українці, вони хочуть вийти з ситуації з збереженим обличчям. Українці не хочуть втрачати територію, тому що в Конституції написано, що територія захищається Конституцією, треба захищати територіальну цілісність відповідно до Конституції. Ну, а Росія, вона має там певні амбіції, але вони не є необґрунтованими, тому що східні регіони бажають і прагнуть жити в Росії. Трамп, безперечно, дуже безграмотний в політичному сенсі чоловік. Так, він абсолютно не володіє питанням міжнародної політики, що казати, коли він хвалив Орбана, Віктора Орбана, і назвав його надпотужним лідером Європи, але назвав його президентом Туреччини. Тобто він, йому що Австрія, що Австралія, що Швеція, що Швейцарія, це все приблизно одні країни, вони десь там знаходяться. І Австрія, Австралія теж десь поруч знаходяться. І оце з того, з тої серії, в яких випадках казати Ірак, а в яких випадках казати Іран. Ну, американці, вони от володіють якимось там географічним кретинізмом, це є предметом анекдотів, якихось насмішок. Тим більше, що Трамп є представник бізнесу, і він не є класичним політиком і не має традиційної для демократів гуманітарної освіти. Він, ну, в цих питаннях слабенький. Чи говорив він десь в кулуарах про такі речі? Ну, звичайно, я допускаю, що говорив, але він спирався на інформацію, яку сформували загальні медіа. Росія вкладала гроші в Russia Today, переконувала американську публіку, що в Донецькій і Луганській області живуть люди, які хочуть провести референдум і приєднатися до, до Російської Федерації. Ми не вкладали в це гроші. Ми ніде нічого не публікували і зараз не публікуємо. Трамп користується тими даними, які є. Це важливо взагалі е- розуміти і так далі. Претензії мої до українських моніторингових центрів, які моніторять, які досліджують і слідкують за іноземною американською пресою. А Washington Post є про що писати. І там теж, до речі, Washington Post, автори цього матеріалу про сенсацію, про таємний мирний Трамп, план Трампа, вони посилаються на якісь неназвані джерела.
І це всі спокійно сприймають, що типу все нормально і так далі, і тому подібне. Так дивіться, а ми повинні тут, і наші всі ці медіаексперти і коментатори, ну, повинні звернутися до Washington Post, що якщо вже Washington Post публікує такі матеріали, то їм є про що писати. Наприклад, Washington Post повинен опублікувати таємні джерела, з яких вони почерпнули оці всі о, моменти. Там, по-моєму, я не знаю, Washington Post чи New York Times, якась інша газета, ну теж з демократичної партії, або типа незалежна, написала, що якісь невідомі джерела повідомили про е, прохання Саллівана і Блінкена не бити по російських ен пе зе. Чому в Washington Post не написати цей е, сенсаційний матеріал? Тому що ми ж розуміємо, хто просив. Представники демократичної партії, які зараз перебувають у владі. Washington Post можна скласти ось такий перелік сенсацій, який треба було б нарешті вже написати в дві тисячі двадцять четвертому році. Я би почав по порядку з дві тисячі чотирнадцятого року. Washington Post, перед тим, як писати про Трампа, хай напише, хто в Києві викручував руки Турчинову і забороняв йому наносити удари по Донецькому аеропорту і взагалі захищати Крим, для початку Крим. Хто Турчинову тут в Києві забороняв захищати Крим? А Уеслі Кларк в якомусь там аналітичному агентству він давав інтерв'ю, я писав про це відеоблог, чітко сказав, що це була робота Байдена. А чому Washington Post не описати, який план пропонував Турчинову Джо Байден на посаді віце-президента в дві тисячі чотирнадцятому році? Що робив Джо Байден тут восени дві тисячі чотирнадцятого року, дві тисячі п'ятнадцятого року? З чим він приїжджав до Порошенка? Чому він був присутній в залі парламенту? І ще багато-багато речей. Вікторія Нуланд. Чим вони займались тут? Це по порядку. дві тисячі чотирнадцятий — п'ятнадцятий рік. Таємні мирні плани по Криму, по Донбасу дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. Washington Post є про що писати. Далі рухаємося. А чому Washington Post не написати про таємний мирний план Байдена і Путіна у червні, всередині червня дві тисячі двадцять першого року у Швейцарії? Зустріч відбулася між Путіним і Байденом. Який от мирний план вони уклали, що в, в лютому, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, за півроку після, там, ну, за сім місяців після швейцарської зустрічі, Росія наважилась на повномасштабне вторгнення. Наступний перелік. А чим займається Бернс, директор Ц Р У, який був з дві тисячі п'ятого по дві тисячі восьмий послом в Росії від Сполучених Штатів Америки? Що він робив в листопаді дві тисячі двадцять другого року, вже дев'ятий місяць війни був, чи який там, а в Туреччині Ердоган робив зустріч. Наришкіна контррозвідку очолює в Росії, Наришкін і Бернс. Про що вони говорили в Стамбулі? Що вони говорили в Туреччині? Чому б Вашингтон-Посту не написати ем, сенсаційну статтю? Наступних зустрічей було чимало. Контакти Саллівана. Я переконаний, що вони є з представниками Російської Федерації. Постійні робочі групи, які працюють по перемовинах, ну, значить, в Швейцарії, готове, готується оцей форум чи з приводу мирного плану у Швейцарії. Там теж працює таємно російська група. От. Про що говорив Бернс з Лавровим при час візиту наприкінці жовтня чи на початку листопада, по-моєму, дві тисячі двадцять першого року. І, і з Наришкіним, а з Патрушевим вони зустрічалися. Там не було ніяких мирних планів. Тільки один мирний план цього Трампа. Тобто мирних планів Washington Post може опублікувати ого-го. І в досьє, і в портфоліо, в напрацюваннях Демократичної партії таких мирних планів, я думаю, десяток є. Але знайшли Трампа, який щось десь там за чаєм пробував розібратися в міжнародній політиці. Я ще раз підкреслюю, що для Трампа Віктор Орбан – президент Туреччини і дуже сильний європейський лідер. Людина, яка, ну, слабенька в міжнародній політиці і слабко все в усьому розбирається. Ми не знаємо, чим якби закінчиться для України обрання там президента Трампа, Трампа президентом Сполучених Штатів Америки, але ми точно знаємо, <laughs> що нам буде повна, для нас буде повна біда і кінець, якщо Байден не буде переобраний на наступний термін. Для нас це буде точно смертельно. Але наші засоби масової інформації, вони жують і пережовують публікації Washington Post і пережовують Трампа. Причому, наостанок хочу підкреслити важливу річ. Хто такий Трамп? Трамп це сказав нещодавно, коли він уже не був президентом. Він приватна особа, він тоді навіть не був кандидатом в президенти, коли він наговорив цієї дурні. А президент Байден, він був президентом у червні, посередині червня дві тисячі двадцять першого року, і був віце-президентом при Обамі. Він завжди був при владі, коли він приймав свої оці рішення і малював мирні плани для нас. Але у нас ніхто не піднімає питання мирних планів Демократичної партії і Джо Байдена, і Саллівана, і, і Єрмака в тому числі, з Макфолом.
Е, ну, тому такі от, така от ситуація і така у нас чомусь реакція в Україні. Ще раз підкреслюю, що нам, напевно, нам потрібно не лінуватися і зробити перелік всіх засобів масової інформації. Така сама ситуація по британських засобах, по британських ЗМІ. The Guardian, там, якщо я не помиляюсь, і так далі. Кому вони належать, в чий бік вони працюють. В Радянському Союзі, закінчую тим, чим я починав. Було все зрозуміло, дуже чітко. Піонерська правда – це газета радянських піонерів. Комсомольська правда – це підрозділ, значить, Комуністичної партії «Молодий». Всі ці належали росіянам. Юманіте – газета французьких комуністів, а Жемінь-Жибао – китайських. А у нас зараз тут нічого не ясно. І ніхто чомусь не додає цих важливих означень, що Washington Post – це газета американських демократів. Ну, в принципі, хочу закінчити вже на цьому. Я вважаю, що наполегливими повтореннями я актуалізував цю проблему і цю тематику. Дякую всім за увагу, дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.